Ух.
Ну, знаєте, поки недолугі грабіжники крадуть скарби ювелірні, ми зробимо скарб кулінарний. Ага, цей гастрономічний символ Великодня стане головною прикрасою вашого кошика.
Я все одно вдягаю рукавички, ніби <laughs> у нас буде трошки криміналу. Просто зараз ми поєднаємо традиції і тренди. І перевіримо 3 найпопулярніших способи фарбування крашанок.
Так.
Як створити золоті яйця? Як змінити їхній колір за допомогою піни для гоління? І як вийдуть крашанки, що пофарбовані фломайстерами?
Так, флоумайстер.
Ну, як в дитинстві.
<laughs> А ще розкажемо, які природні барвники, крім цибулі і буряку, додадуть вашому великодньому столу новий святковий відтінок. Відповіді на всі питання знає бренд-шефиня і королева спецій Асмік Гаспарян. Запрошуємо на нашу кухню, бо ми ж не впораємося.
Асмік, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго.
Так, з прийдешнім Великоднем.
Навзаєм, навзаєм, доброго ранку.
У нас сьогодні урок хімії, я правильно розумію?
100%.
Так. У нас стільки інгредієнтів. Значить так, ми сьогодні робимо експерименти із крашенками, перевіряємо 3 топові способи із соцмереж від кулінарних блогерів.
Угу. Так.
Що, крім варених яєць, потрібно для кожного?
Для тебе, Вов, треба паталь золота і білок яєчний.
Добре.
Так, в мене.
І варені яйця. Нам треба варені, холодні вже ось сюди
Все
Є яйця, так.
яйця.
добре, все добре.
Хас, у тебе фломастери, ти прям окунаєшся в дитяче таке.
Я. Чекай,
Це чоловік, якого залишив в дитячій кімнаті, знаєш.
Та. Я перепрошую, але в мене не тільки фломастери, прошу знову подивитися, що в мене ще є.
Я на шопінг.
Знаєте, що це таке?
Що?
Якщо ви бачите в якогось водія на ручці переключання передач такі резинки, то знайте, що є страшний бізнесмен. <laughs>
<laughs> Що він ще й долар міняє.
А я собі візьму пінку для гоління і будемо пробувати.
О, оце найдивніше, що я почув.
Так.
Для мене теж це дуже, да.
Пінка для гоління, для крашанок.
Для крашенок.
Так.
Будемо пробувати.
Ага. Окей, значить, я <clears throat> роблю перший варіант, так звані золоті яйця.
Угу.
Потрібно для цього у нас білок.
Так.
Тому зараз ми отак от обмащуємо яєчко білком, а потім у нас є потель, яку ми накладаємо для того, щоб у нас вийшли ось такі красиві золоті яєчка.
Так. Угу. Ну, красиві, ти не спіши.
Я не знаю, наскільки вони дорогі, бо і так яйця по 70 вже.
Не спіши з висновками про те, що вони красиві, почекай. Ще поки почекай. Зараз людям пообіцяю, що воно красиве, а потім...
Мені от цікаво, де взялася ця традиція фарбувати яйця на, ну, крашенки робити саме на Великдень?
До речі.
Ой, ти знаєш, ця традиція дуже давня. Ще археологи 5 тисяч років тому знаходили різьбляні страусині яйця 5 тисяч років
Прикинь.
А, то це ще до релігійні.
тому. Да, це християнські.
Нічого собі.
А ще в Персії раніше вони фарбували яйця на свій новий рік, який співпадає з весняним рівноденням.
Угу.
Так?
Угу.
А наші з вами крашенки, да, які ми з вами робимо, це писанки трипільські.
А, клас.
О.
Коли ще воском малювали, писали яйця.
О. Так,
Так? Це наші писанки трипільські. Тепер ми з вами робимо різні крашенки. Ось з пінкою, бачиш?
<laughs>
Ну що, я додаю.
Так, давайте.
Я такого, що...
Слухайте, а у Вірменії, там же, ну, по-перше, це найдревніша автокефальна церква у світі, наскільки я правильно
Так.
Угу.
розумію. Там роблять, є така традиція?
Да.
Да, фарбують яйця. Ну, мабуть, на сьогоднішній день теж є якісь трендові історії, типу пінка для гоління, але вони були традиційно червоні, бо символізували
Угу.
А, ух ти,
кров Христа.
А, ого.
цікаво. Ой, ой-ой-ой.
Так, мені треба тут.
Що вам треба? Допомога?
Я взяла.
Я вже. У мене тако все липне, нічого не виходить, все як завжди.
Все липне. Слухай, ну в тебе, але зато в тебе по-багатому, диви як.
Чого ми не взяли страусине яйце? Мені просто цікаво. Це було б, знаєш, одне яйце на всю родину.
А я тепер зрозумів, що в Януковича була страусина ферма. Він просто дуже віруючий був.
<laughs> А, наскільки я правильно розумію, що у нас глядачі почали надсилати в нашу спільноту Viber свої великодні кошики, свої пасочки.
Ага.
Ми можемо зараз кілька переглянути?
Можем, чошня. Давайте глянемо.
Давайте подивимось. Так, о, красиво.
О.
Але там ще ялинка на фоні. А, ні, то стіна.
Ні, це не ялинка, це такий декор.
<laughs> А я думаю, прикинь, <laughs> все.
<laughs>
О, так, я не знаю, це на скільки людей. Подивись, скільки цих пасок.
А що, це нормально, у мене бабуся теж так пекла.
Раз, два, три, штук 10 їх. Диви, причому вони класні такі.
Ну так. Якщо велика родина, якщо треба буде всім роздати, це ж так.
Обалдеть. Боже, я
А
А
такий лінивий.
пам'ятаєш?
ще знаєш, як це виходить?
Люди це роблять.
Замішала тісто, а потім зрозуміла, що забагато. І така, типу, ну нічого, нічого, це сусідці там.
Оце гарні, подивися, прямо з гніздечками.
Ага.
Клас, красиво.
А ти знаєш, що є такі українські традиція, що якщо дівчинка з'їсть 15, вкусить 15 пасок, то вийде заміж.
Ого.
То її виженуть з супермаркету на касі. Оце така є традиція.
Всі дівчата пішли гризти паски.
Слухай. В мене запитання: якщо тріснуло, от коли ви варите яйце, воно вже все не профпридатне?
Дивись, Вов, все залежить від того, який метод окрашування далі у тебе буде присутній. Якщо воно тріснуло і ти фарбуєш його піною для гоління, точно не підходить.
А, ага.
Угу.
А якщо у тебе екологічна краска, якась там куркума, каркаде чи буряковий сік, то, звичайно, нічого страшного.
Ага. Підходить.
Угу.
У мене чувак, який машинами перекупом займався, він так само точно каже: та трісне, боже, ти наліпку туди причепи Ukraine, знаєш, і все.
Та. Слухайте, але насправді найцікавіше, якщо ви думали, що фарбувати крашенки і розписувати писанки – це така справа суто жіноча, то це не так.
Продавай, тільки не лізь туди, і все.
Тому що найвідомішими українськими писанкарями були якраз таки чоловіки.
Серйозно?
І один з них – це Тарас Городецький з Львівщини.
Ух ти.
Подивіться, що робить.
А ну що?
Бачите, це інженер-будівельник, він за фахом.
Ага.
І він настільки майстерно розписував писанки, що за 10 років став одним з найавторитетніших, найшанованіших майстрів писанкарів не лише в Україні, але й в цілому світі. Палітра його творчості дуже широка. Давні якісь народні символи, бачиш, використання трипільської символіки і оці сокальські і космацькі мотиви. Писанки Городецького зараз знаходяться в музеях і приватних колекціях по всьому світу.
Боже, які гарні.
Бачиш?
Зараз, якщо ви дивитеся і щойно вімкнули ранкове шоу «Прокидайся», то таке враження, що ми продовжуємо наш кримінальний дайджест. Бо я, наприклад, стою в рукавичках і щось намагаюся зараз зробити.
Ти подивись, які у мене хмаринки різнокольорові.
Так, бачив би мій
Ой. Ні, ну це піна для гоління, це прикол. Взагалі прикол.
дідусь, як ви зараз псуєте його піну для гоління.
Да, ну, ладно. Так, давайте трошки до рекордів. У нас є така традиція, що я розказую про різні рекорди. Минулого року, до речі, в Києві зафіксували світовий рекорд із наймасштабнішого розпису писанок майстрами з різних регіонів. Під час встановлення рекорду 530 людей виготовили 800 писанок.
Так, а от цього року великодню писанку виготовив ще й Нацбанк. І це унікальна пам'ятна монета зі срібла 999-ї проби. Вона прикрашена емаллю із золотом і має номінал 10 гривень. Тираж всього 15 тисяч штук. Тож тепер українці будуть полювати не тільки за верхівками пасок, а лише й за пам'ятними монетами.
Ух ти, дивись, клас!
Я вже бачу, як нумізмати.
Ти бачив? Диви, то це не вона, ну не кругла монета, вона прям як писанка виглядає.
Ну так.
Ну що, хлопці, я справилася.
Ви вже?
Ну, мені важко судити, чи я справ.
Да, тепер треба.
Ну, дивіться, в мене процес виглядає двоетапним через те, що для того, щоб у нас оця потель нормально розмазалася
Зараз подивимося.
Угу.
по яйцю, в мене зараз просто я роблю глобус світу, <laughs> тому що в мене кілька варіантів отак от.
Так. Так.
Значить, мені треба, щоб висохло трохи.
Значить, дивіться. Панство, давайте, якщо ви тільки що включилися, то я вам поясню, що ми робимо. Ми за трьома трендами, значить, зараз перевіряємо фарбування крашенок <laughs> і розкидання дорогого інгредієнта.
Золото.
Значить, Асмік фарбує за допомогою піни для гоління харчових барвників. Я експериментував з фломастерами і серветкою. А Вова навіть тяжко сказати, що робить, тому що це білок і сусальне золото було, але, ну, бачите, не вийшло.
У мене золоті яйця перестань. Так, та ну що не вийшло? Зараз ми фінальний акорд, і ми зараз отак от зробимо. Тут все головне, щоб воно висохло. Цей білочок. Зараз 2 секундочки.
Ну що, в тебе вже майже готове, так?
У мене вже готовий.
Бо в мене я до кінця, от в мене недолік того, що я не знаю, чи до кінця воно в мене буде готове, так?
Що має бути, да?
Чи вийде в мене, чи не вийде. Так, давайте я спробую дістати то, що було першим. Золото літає. Боже, яка ми серйозна організація. <laughs> Нацбанк виготовив монету. Подивіться, що витворяємо тут.
А в мене гарно.
Так, ну от в мене нічого не вийшло.
А, о,
<laughs>
Ні, чого не вийшло?
а чого трохи є?
Ну, чуть-чуть.
Дивися, просто трошки довше треба потримати.
Дивіться. Так, треба трошки більше часу.
Краса.
Ні, ну гарно. Це гарно.
Гляньте.
Це гарно.
Так, давайте. Так, і...
Так, а це що нам треба помити тепер?
А це треба трошечки почекати, але
Ні, насправді у нас вже є
Угу.
да, у мене є готові.
готові варіанти.
Насправді, <laughs> в нас є такі готові варіанти і мого, як би мало виглядати.
Так.
А в мене так воно і виглядає.
А!
Так?
Подивіться. Клас.
Та ти єдиний, хто впорався.
Ну, так це не складно насправді.
Ну, у мене не так виглядає ще, але як помимо хмаринки будуть отакі во.
Ага. А це потім їсти можна з цим піною для гоління?
Та я думаю, що нам треба це спробувати для того, щоб сказати людям, можна це ні
Але відпаде борода.
Правильно.
чи ні.
Давайте попробуємо, дамо одному з операторів, потім почекаємо півгодини.
Бо,
Три найпопулярніших способи приготування, фарбування крашенок сьогодні нам допомогла перевірити бренд-шефиня, королева спецій і просто неймовірна Асмік Гаспарян. Ми дякуємо.
Ми будемо дивитися, хто авторитет?
А, о, чекай, чекай, точно. Да. Давайте ми півфінал, а потім з вами фінал. Готовий?
звісно, я одразу у фінал.
Три.
Це одразу.
А ти треба чим?
Чим?
Попкою?
Оцим.
Давай.
Так, давай.
Хто?
Ну, я пішов їсти.
Програв, тепер я.
Так нечесно, у тебе є золото зверху.
І ж... О, це прям сильно допомагає.
Амуніції такі, знаєш? Давай.
3, 2, 1.
Ха!
Асмік виграла. Та що ти будеш робити, ну?
Це пінка для гоління.
<laughs> Дякуємо.
Дякую.